Друзі, вітаю! друге грудня. І я зайнятий <laughs> скорочую сімейки. Річ іде конкретно про нуклеусні сімейки, сімейки-донори, хто як їх називає, ну, назвемо сім'ї-донори. Чому вирішили їх скоротити, забрати від них верхні корпуса? Е, я їх накидав без надобності на ці сім'ї. Я їх накидав і недавно, ходжучи по пасіки, звернув увагу, що вони практично їх не обсіжують. Я не знаю, мабуть, в дев'яносто відсотків пасіки пчоли до третього корпусу не дотронулися. Вони всі сидять в першому і другому. І зрозумів, що воно їм не треба. Якщо там клуб е, таких об'ємів, кстати, середня кількість рамок, на яких обсіжують, це п'ять. Є декотрі шість, але також є і чотири. В основному. Е, і що хочу сказати, розуміючи, що тут по дванадцять рамок, і якщо вони сидять там, грубо говоря, на п'ять, в двох корпусах, то цей об'єм весь їм дуже завеликий. І він їм лише після Нового року, коли вони будуть там в кінці січня, в початку лютого, ну, смотря коли прийде весна, коли будуть включатися в роботу, і дуже багато їм треба буде тратити енергії для обслуговування свого приміщення за рахунок великого об'єму. Вирішив зараз, коли вони сидять в клубиках, щоб ні вони мене не чіпали, ні я їм не заважав, вирішив поснімати ці треті корпуса. Там, де вони от чіплялися, вон так, видите, три. Там десь три, тут, тут три, там, тут три. Ну, є, коротше. Можливо, чуть більше, ніж десять відсотків. Да, мабуть, більше, бо і вон, і вон, і вон. Е, там залишив, а ці поснімав день. І які взагалі мислі? Хто зимує на нуклеусах, на таких донорних сімейках, можливо, напишіть коментарі, як ви робите. Так як для нас це більш-менш така масова зимівля перша. Ми хотіли би працювати в цьому напрямку, і за цього і мусимо спостерігати за цим, що відбувається, і як би то правильно, скажімо так, в дальнейших, ну, в дальнейших роках це робити. Зараз зрозуміли, що їх там бджіл мало, вирішили зняти і залишити так, як є.
Потім, грубо говоря, десь в другій половині січня приходимо, беремо пустий корпус. Ну, наприклад, от тут сімейка, да, скорочена. Прийшли, взяли другий корпус, пустий. Із цього корпуса половину рамок забрали, шість, поставили в тот корпус і поставили сверху. Зробили вже опять три корпуса, тільки нижній буде повністю е, з рамками, так як для того, щоб витащити з нижнього корпусу, його треба буде знімати з верхнього, а в той період якраз клуб, ну, розривати, не, не буду я мати дяку таку роботу робити. Значить, просто цей ділимо напополам, зверху кидаємо третім і беремо кусок саммерса і ділимо їх навпіл, щоб вони конкретно там, де максимально будуть сидіти, щоб вони мали, скажімо так, ограничене своє гніздо. Щоб вони могли там обслуговувати, <clears throat> грітися, коли їм прийде, <clears throat> прийде час, і працювати. Бо нам від них треба. Нам від них треба заселяти нуклеуси. Нуклеуси, якби ми заселяли, там, я не знаю, п'ятнадцятого травня, зовсім без питань, можна так залишати, вони потрішки розвинуться, к тому часу буде забирати. Ну так як ми починаємо заселяти, друзі, з тринадцятого-п'ятнадцятого квітня, на місяць раніше, скажімо так, значить, нам потрібно вже і достатньо там розплоду. А для цього їм треба допомагати. А так як плануємо на сьому точкові перейти е- іще більше сімей донорних, а не основних, потрібно нам оцю виробити технологію. Е- і от планую зробити так. А потім по мірі розширення вже сім'ї будемо додавати їм рамки. Ну, це вже, скажімо так, туди, коли вони будуть цього потребувати. Там, де залишилося зараз по три корпуса, в будь-якому випадку, на мій погляд, коли в другій половині січня, можливо, їх в нижньому корпусі вже не буде. В нижньому. Можливо, ще будуть. Неважливо. Ну, нам їх теж треба буде, скажімо так, їм допомогти. І які у мене мислі. Приходжу я і, піднімаючи два верхні корпуса, дивлюсь, що в нижньому. Якщо там бджоли вже нема, просто його напросто забираю, щоб його не було. А з двома, з тими, що залишаються, роблю ту ж саму маніпуляцію, як і зараз сім'ї на двох. І зверху, забираючи половину рамок, ставлю їх над головою е, второго корпуса. Ну, роблю три корпуса, тільки е, перший буде повний, а два других будуть пополам. І по- е, утеплені е, пенополістиролом, для того, щоб ограничити гніздо.
Можливо, це краще би робити і, я не знаю, там вересень місяць. Ну, я чомусь вирішив зробити так. І зараз навіть не знаю, чи зробив я помилку. Ну, в будь-якому випадку я зробив помилку після того, як приніс їм ці треті корпуса і розложив, так як я їх приніс без надобності сюди і просто накидав на ці сім'ї для того, щоб вони зимували на трьох. Це не треба було робити. Коротше, друзі, хто має якісь мислі, порадьте, як би було правильніше, так як, ну, тридцять шість рамок в об'ємі ці три корпуса, це дев'ять рамок дадана. Звісно, що то їм багато. То їм багато, так як, ну, тим більше, це все хвости, це формувалося то із трушеної бджоли, то із залишків розплода. Це не були якісь повноцінні, то робилося буквально із пол корпуса, е, якихось там пчели всього лиш. Так що, є три сімейки, от на них поставив по цеглині. Ця нуклеусна ця, та, і десь, мабуть, ще, друзі, є. А, і от, по цеглині залишив. Дві з них слабенькі, мабуть, по три рамочки, мабуть, не повні чотири, ну, коротше, слабі. А одна доволі така активна, коли розорвав е, клуб, якийсь такий рихловатий був. Не рихловатий, а взагалі, скажімо так, активні. Не знаю, яка у них послідовність. Но факт того, що, можливо, одна безматочна, а дві ослаблені. Ну, оці самі останні, вони не так ослаблені, як вони просто-напросто... А, оця, мабуть, на трьох корпусах активна, а оцей слабий і тот слабий. Вони, вони формувалися самі послідні, і вони і були слабі. Вони були слабшої сили. Коротше, не пам'ятаю. Факт того, що ось така історія. Із цих всіх нуклеусів, а їх тут, по-моєму, сорок, чи сорок, чи сорок чотири, маємо три такі непутьові, другі взагалом нормальні. Це добре на цей рік, исходя із того, що повишена степень закліщованості в цьому році. Я думаю, це нормально. Так що, друзі, хто зимує в донорних сімейках, порадьте, як ви робите. Збираєте їх сразу на зиму з скороченими і утепленими, чи все ж таки робите от таку дурну роботу, як я. Хоча, можливо, тут і не дурна робота. Я от поснімавши корпуса зараз, ну, якби я їх сюди не приніс, я вже наступний рік точно буду знати, що третій корпус не треба. Значить, цього би не було. А потім, в другій половині е- січня, коли би я прийшов і просто-напросто із другого, де у нас виходить, вот тут, із другого забрав би половину рамок і поставив пустий корпус і поклав на них, там би мені ніхто не мішав, так як на тих рамках пчоли не сидять, я їх просто достаю, ставлю і все. Взагалі без питань. Так що, можливо, Можливо, так як я і роблю, планую зараз зробити, буде і добре. Просто не треба їм ставити третій корпус, відразу їх залишати на двох. І тепер би не приходилося їх знімати. Так що, друзі, а ви пишіть, як робите ви. <coughs> Можливо, будуть якісь толкові поради. Друзі, от така от дурна робота. Сам собі знайшов, сам собі, <coughs> сам собі знайшов і сам собі зараз в неї граюся. Давайте хоч подивимося, що тут є, щоб продемонструвати. Не знаю, буде видко, не буде. Надіюсь, буде видко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тут десь на сімьох. Ну, сім рамочок, шість вулочок. Якось так. Загалом нормально. Мене задовільняє. Тільки хотіло бися менше рухів. А опять же, без практики, без вот таких лишніх рухів ти не будеш знати, як це зробити. Зробив, поняв, що недобре, знаєш, що більше так робити не треба. Сидиш, смолю жуєш, ніхрена не робиш, ніхера не знаєш. Якось так. Хтось скаже, що дурак, що це роблю тердо. Да, ну зато тепер знаю, що так не треба робити. Бо ніхто не порадить, ніхто не підскаже. Так як такий світ. Все, друзі. Е, якщо у кого є бажання, пишіть в коментарях, як ви збираєте їх на зиму. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!